У нас 18 дітей, батьків. І мама мені каже, коли було 10 дітей, приїхала татова сестра з Луцька, її чоловік, це вже пройшло часу, її чоловік був пресвітером. І вона каже до мами: "Соню, 10 дітей, 10 це хіба мало? Хватить". Знаєте, тато з мамою там собі подумали, порозмишляли. Ну, походу, все хватить. І 2 роки нема дітей. Бог допускає маму, маму забирають в лікарню з тяжкими хворобами. І 2 роки боротьба така по тих лікарнях. І потім лікар каже до тата: "Йосип Тихонович, ви маєте привести свою дружину, своїх діток, щоб вони попрощалися з мамою, вона не виживе". А мама, знаєте, мама каже, я прийшла в себе в лікарні. Я зрозуміла, що отут проблема, те, що ми стали предохранятися. Каже: "Господи, якщо ти мене зцілиш, я рожу ще стільки, скільки ти дасиш дітей". І Бог маму там зцілив, алілуя. Вона родила ще восьмеро дітей після цього. І 2 роки дітей не було, Бог отих 2 роки поповнив двойнятами. Жив наш Господь. Браті і сестри, всім хліба хватає, всього хватає, і одежі, і всього. Да, були моменти, коли я в школу ходив, ходив в суконках, коли жара була. Нічого страшного, браті і сестри. Пережили і пройшло. Але Бог дав життя через нашу маму нам. І я сьогодні можу славити мого Господа. Алілуя. Ми зараз йдемо до молитви, браті і сестри. Пам'ятаю, на одному із служінь Бог каже: "Я взыщу з народа мого за те, що прибігають до различных хитростей, дабы избегать чад". В рядах, каже, народа мого не вистачає сосудів, левітів, проповідників. Ви розумієте, браття і сестри? Хай Бог збереже, хай Бог сохранить.